Росія втрачає навіть в Центральній Азії своїх ключових союзників та постачальників. Це п'ять країн Центральної Азії: Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, Киргизстан. Та найголовніше, що, втрачаючи таких союзників, втрачають постачання урану, транспортні коридори, які тепер з Європи до Азії і до Китаю будуть йти через Каспійське море, через Кавказ, тобто в обхід Росії. Ось ще одна ціна російської агресії. І такі рішення, і такі проекти за підтримки США і після зустрічі з президентом США Трампом оголосили лідери усіх центральноазійських країн. Узбекистан, до речі, це країна, де найбільше запасів золота і того ж урану. Казахстан — найбільший постачальник в світі урану, більше 40%. Як і інші центральноазійські країни, це країни з надзвичайно перспективними запасами корисних копалин. І всі вони стали з вчорашнього дня справжніми ключовими союзниками Сполучених Штатів Америки, не Росії і не країни-агресора. Для нас саме в цьому важливість таких змін і таких зусиль США. Далі буде.